Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лада, і це буде відео-влог про в'язання. Двотижневий, це я вже знаю точно, тому що пройшов тиждень з минулого відео, а в мене ще не особливо є вам що показати, тому буде двотижневий. Такий коротенький влог я не хочу показувати. Так, в мене в квартирі дуже холодно, не знаю, для чого ця інформація. Хоча опалення вімкнули вчора, але ще дуже-дуже холодно. Розказуйте, у кого як, як грітися. Я вже наповну ношу свої шкарпетки в'язані. І, до речі, позавчора вдягла шкарпетки, оці, знаєте, з української вовни я собі в'язала, такі товсті, колючі. І, дівчата, це прям, це так класно, так, вони поколюють, вони не такі шовковисті і ніжні, як такі зі звичайної шкарпеткової вовни. Але в них так тепленько, в них так якось особлив, по-особливому відчувають себе ніжки, такий комфорт якийсь. Дуже мені подобається в них ходити. Тому діліться, як грієтеся, чи у вас холодно, чи у вас вже тепло. А я вам ділюся своєю готовою роботою. Ну, вона не супер вдала, але, але це такий светрик для мого кота. Я його вже зв'язала. Навіть приміряла на котика, я вам ставлю фотографії. Котику поки не, не дуже подобається, він ще він у мене не звик до одягу, але в мене тут така вив'язана подовжена спинка. Робила поворотні ряди ось звідси. Тут мені вже підказала е, Наталя Капучета Роса, що тут треба, не треба було робити додавання на е, перед. Ось це у мене перед. Ні, як? Перед. Де перед? Ні, оце спинка ширша, оце перед вужчий. Вона мені підказала, що тут треба було залишити просто таку пряму. Ну, <clears throat> сидить непогано, в принципі, я не знаю, я не можу відчути, як там коту заважає, не заважає. Ну, тепер я буду знати, як треба робити. Е, що, що я хотіла сказати? Що, до речі, ще не прала цей светрик. Що в цьому светрику коту набагато зручніше, він в ньому хоч пересувається. Бо я купила магазинну таку кофтинку, знаєте, як бомбер котячий на е, застібках, і він в ньому взагалі не ходив. Тобто, особливо воно там просто начебто і по розміру, але якось йому було так в ньому незручно, що він в ньому взагалі не рухався. Ця кофтинка вийшла так йому прям по тілу, і що головне, недовгі рукави, вони йому не заважають. І він в ньому ходить. А той светрик я віддала своїй знайомій, в неї такса, і той, ту, тому таксику дуже, дуже підійшов той светрик. А ми оцей залишили. Ось так він виглядає. У мене тут Суміш бобінної ниточки з альпакою, вона не дуже така натуральна, і шкурки норки. Мені так подобається це полотно, дуже приємне. А тут я вже домішувала іншу ниточку, іншу шкурку норки. Тобто основа залишилась та сама біленька, але шкурку норки я домішала коричневого кольору, бо мені трошечки не вистачило. А рукава я ось тут закрила просто гачечком. Так, два рядочки пров'язала, тому що мені не треба були довгі рукава. Я хотіла, щоб це було без рукавчиків. Ось так. Е, я не знаю, чи я буду ще в'язати своєму коту светрики, чи, бо йому вони не надто заходять, але якось так. Щось вага цього светрика там вийшла п'ятдесят з чимось грамів. Понизу у мене резиночка, як і поверху. Закривала я з накидами. Е, що ще? В'язала на спицях три з половиною. Чи трійка. Три з половиною, здається. Дуже він такий приємний вийшов. Хм, класний. У мене ще, як я й казала, залишився залишок, по-перше, з мого джемперочка. Як, до речі, випрала його другий раз. Зараз вам принесу його. Так, я принесла вам і джемпер, і штани. І знаєте, що я хочу сказати? Після прання в машині це стало таке полотно, прям, ну воно, не знаю, як сказати, воно, бачите, воно не забите, тобто воно не звалялося, але воно стало таким, не знаю, об'ємним. От наче я в руках тримаю якусь м- фабричну, знаєте, тканину. От вона ось така, от її чіпаєш, а вона прям така щільненька, тобто це так все розпушилося, дивіться, як розпушилося класно. І воно, воно просто, ну, не, ну, ну, прям дуже класно. Штани всіли довжину, тому я буду розпускати і в'язати донизу ще. Але, ну, воно так розпушилося, ну це просто краса красивенна. І тепер ці штани, ну, прям, вони не просвічуються геть. Ось тут навіть, де я казала, що я переживаю за додавання петель, дивіться. Ну, тобто, видно, да, що не буде видно нічого. Воно так добре забилося, воно таке прям в руках, ну от, ну от так прям його тримаєш, воно таке прям об'ємне, не, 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 не тоненьке, таке прямо, бачите, да, от таке, яке воно. Не знаю, як це пояснити. Воно прям забилося і дуже класне полотно стало. Ось тут, якщо штани в'язані в чотири ниточки, то джемпер в'язаний в п'ять ниточок, але все одно на більших спицях. І, ну просто подивіться, воно таке гарненьке, це полотно, воно також розпушилося.
Воно таке м'якесеньке, воно таке теплесеньке, воно таке об'ємненьке. Ну це просто дуже клас. Дуже клас, розумієте? <laughs> Це супер класний джемперочок. Але, але бачите, що резинки ця пряжа не тримає. І я ж, пам'ятаєте, вам казала в планах, що, можливо, я... Е, дивіться, до речі, як закриття у мене. Можливо, я зв'яжу шапку з залишків. Але розумієте, да, що коли я почала набирати і в'язати шапку, то, ну, з цього не може бути шапки, бо воно не тримає резинку. А шапку я почала в'язати резинкою два на два. Ну, резинка не тримається, шапка, шапки не буде. Ось навіть ось тут, бачите, яка резинка. Ну, вона, ну, чисто номінальна. От. Тому я цю ідею відклала. Ну, класно, такі просто це, я не знаю, супер класно. Дуже класна пряжа. Це, якщо кому цікаво, артикул Air. Я не пам'ятаю виробника, але артикул Air. І що, і в мене ж залишилася пряжа. Я поки що не придумала. Може, шкарпетки з неї зв'язати, бо якраз такий склад вісімдесят відсотків мериносу, двадцять відсотків П А. І залишилося в мене. І залишилось же ж з котячого светрика. Тобто, дивіться, по кольорам, ну, вони, їх можна було поєднати. Я подумала, що може я додам ось цю ниточку, і воно якось буде тримати резинку. Але ні, навіть з цією ниточкою воно не тримає резинки, тому я не знаю, куди я буду дівати ці залишки. Можливо, це піде на якісь шкарпетки. Можливо, я не знаю, що можна з цього зв'язати. Підкажіть. Ну, воно не тримає резинку, і в мене його тут десь вісімдесят-дев'яносто грамів. Ну, з оцим десь сто двадцять грамів. сто десять. Ну, тобто на якийсь невеличкий виріб, але я ще не знаю, на який це може бути виріб. Може просто його домішувати, але в мене тут уже воно змотано в дві нитки. Коротше, я не знаю, що я буду з цим робити. А, і оскільки шапка там в мене не вийшла, а шапку я собі все одно хочу, я згадала про ось цей, ось ці бунтички, які мені присилала Ксенія з каналу Murkit ю ей. Ось, це чорний мериносик, я так розумію, сто відсотків. І він в мене тут в кожному моточку змотаний в шість ниточок, здається. Я в'яжу в, з двох моточків беру, в мене виходить дванадцять ниточок. І оця вже інша справа. Ця вже резинку тримає. Оце в мене лице, бо я вже розвернулася для того, щоб зробити підкот.
І буде у мене така чорна шапочка. Я не в'язала, ну, я в'язала зразочок для того, щоб знати, скільки набрати, але я не в'язала, ну, вірніше, я його не прала, тому я не знаю, наскільки він розкриється. На абундолі, коротше. Ну, думаю, що добре розкриється. І буде така демісезонна в мене шапка. Бо в мене є шапки, але чорної, по-перше, немає. А по-друге, шапка, яка в мене є, вона така більш зимова, тепла, товстенька. А я хотіла собі якусь трошки, по-перше, якусь новеньку, по-друге, якогось іншого кольору. І ось такий процес в мене в'яжеться. У мене аж двісті грамів цієї пряжі, тому мені вистачить на хорошу таку шапочку. Може, навіть ще на щось до цієї шапочки. Хоча я не знаю, рукавички я не в'яжу точно. Бачите, вже шерсть кота, собаки, все. Дивіться, гарненькі такі петельки. Дуже гарно. В'яжу на спицях три з половиною. два на два. Ось така шапуля в мене буде. Це, до речі, китайське тріо. Так, ну і <laughs> шкарпетки. Куди ж без них? Бачите, зараз в мене такі процеси. Такі малесенькі. Ось ці шкарпетки, які щось все <laughs> тормозять. У мене вже вив'язані обидві п'ятки. Треба вже в'язати в довжину, але ці шкарпетки в'яжу переважно на роботі, і на роботі немає часу на них. По десять-п'ятнадцять хвилин в день. Ну, довго вони будуть в'язатися. Але я розпочала інші. Зараз покажу вам. Я розпочала ось такі шкарпетки з пряжі. А, зараз принесу. З ось такої пряжі Lanosa Super Merino, це шкарпеткова пряжа. Ось такі в неї характеристики. Це в мене, я вже просто повністю розмотала моточок. Ось такий він в мене. Такі відтінки зелені. І е, я собі трохи відмотала від Alize Artisan. Ось такий зелений колір. Я подумала, що вони дуже непогано поєднуються. І в'яжу. Ось такі в мене виходять шкарпетки. В'яжу їх резинкою шість на один, здається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на один навіть. На сім, на шістдесяти чотирьох петлях, домішуючи тоненьку бобінну пряжу. Ось цю сіреньку, яку я постійно домішую. Я зв'язала ось таку резинку, в'яжу, до речі, на спицях два з половиною. У мене вже вив'язана холявка, і я зараз в'яжу е, п'яточку бумеранг з клином підйому. Ось такі шкарпетки будуть, звичайно, ЗСУшні.
Ну, вони в'яжуться набагато швидше, <laughs> звичайно, ніж оті на двічках. Ось такі класні шкарпетки, дивіться. Класні, просто дуже класні. Але знаєте, що я помітила? Що Артісан набагато ніжніший, ніж оця пряжа. Ця така цупкенька на дотик. А не колюча, але така більш грубша. Я не знаю, як воно після прання буде, але ну, будемо бачити. Ну, мені, до речі, подобається. Вона мені нагадує регію. Я колись в'язала з регії, в мене була така темно такого сірого кольору графітова. І от вона мені на дотик нагадує ту регію. Ну, коротше, ось такі шкарпетки в мене в'яжуться. І поки це все. Наразі все, що я можу вам показати. Тому до наступних підключень. Не знаю, може це буде одне підключення, а наступне вже буде <laughs> через тиждень. Ну, будемо бачити. Але, ну що, я буду випускати відео от зараз чотирнадцять хвилин. Ну, ні, можна було б, звісно, але я особисто люблю довші відео, тому буду знімати довші відео. Тому не перемикайтеся, зустрінемось. Вітаю, дівчатка, вас. У мене сьогодні, е, щас ще трошки порухаю вас, понеділок, одинадцяте листопада, і я дуже хотіла підключитися обличчям в кадрі, тому що ви ж, напевно, забули, як я виглядаю. <clears throat> А, але в мене вдома немає світла. І я чекала-чекала світла, щоб зняти це відео, і не дочекалася, вирішила знімати, тому що подумала, що якщо я зараз не зніму, то цей влог, перед... ну, це не влог, це якийсь епізод перетвориться у трьохтижневий, а не двотижневий. Тому вирішила вже знімати без світла, тоді вирішила просто зробити підключення руки в кадрі, бо це ще якось приблизно можна зняти біля вікна, і воно буде нормальної якості. Так от, <laughs> і дуже хотіла вам показати хоча б завершені шкарпетки, щоб не ганьбитися, а то я так подумала і задумалася, що шкарпетки одні я вже в'яжу майже місяць. Це взагалі якийсь кошмар. Ні, <laughs> ні в які рамки не лізе. Тому я взяла себе в руки і вирішила, що вже в останньому відео я покажу вам готові шкарпетки, і вчора їх дов'язувала. Вчора я дов'язала ось цю пару першою, я її дов'язала. І ось так, я думаю, вам видно. І випрала вже її, висушила, вона висохла в мене на блокаторах, на батареї. Це шкарпеточки чоловічі на розмір сорок два сорок три для зе ес у. Вони доволі високі, такі прямо, ну, хороші шкарпетки, високі, ну такі, тут вони в мене зв'язані резинкою сім на один.
Бумеранг з клином підйому і стрічкове закриття, в принципі, стандартні. О, дали світло! Так, мені дали світло. Отже, шкарпетки чоловічі дов'язані, вони важать сто грамів рівно. І я їх в'язала з шкарпеткового луносу, я вам показувала відео з додаванням бобінної ниточки. Ось. Також я сьогодні з таким зусиллям волі дов'язала <laughs> ще одні шкарпетки. Ось ці. Це на кобоху. Я вже розповідала вам, і дуже довго я в'язала ці шкарпетки, але нарешті їх закінчила. У мене тут такий куток п'яточка, стрічковий мисочок, і ці також на розмір сорок два сорок три, але ближче до сорок другого, я думаю. Вони вже трошки нижчі, якщо ті прям десь отакі, то ці трошечки нижчі, але теж доволі високі. Дуже гарні вони вийшли, я ще їх не випрала, я буквально тільки що їх закінчила, дов'язала, е- сховала ниточки, закрила і ось вже на блокатори вдягла, щоб показати вам. Ось такі вони в мене вийшли, не однакові, але ну, це не так вже супер важливо. Трошечки поїхали. Бачите, в мене смуги. Ось так. Ну, нічого. Дуже вони мені подобаються, дуже гарні вони вийшли. По шапочці, що в мене? У мене... А, також я ще в'язала зразочки. Зразочки в'язала я. А, з ось такої ниточки, це в мене типу, ну як типу, тридцять відсотків ангори. Ангора тридцять, ось таке. Ось така ниточка в мене на бобіні, в мене її там триста п'ятдесят грамів. Я зв'язала її в два складення на спицях номер чотири. Ну, доволі такий непоганий зразочок, на такий легенький джемперочок, я думаю, саме те, такому кольору бордовому. І ось таку зв'язала, зв'язала такий зразочок, це вже інша ниточка. Це ниточка, з якої в'язала свій останній джемпер білий і штани. вісімдесят відсотків мериносу, двадцять відсотків П А. Ось таким чином він виглядає, і я його зваляла трошечки. Бачите, він так трохи підвалявся, це тому що дуже терла, коли прала. Я також зв'язала його на спицях номер чотири в п'ять складань. Дивіться, як ниточка просто звалялася, збилася. Тут взагалі не видно, що це, ну, різні ниточки. Ну, просто вся повністю з'єдналася.
В одну нитку. І я хотіла з цього в'язати мамі своїй такий светр з горловиною, подовжений, з аранами, але мені щось не дуже подобається оці петлі розтягнуті, бачите? Ну, якось не дуже читаються тут візерунки, тому, думаю, напевно, я не буду з цього в'язати той джемпер, а підберу щось інше. До того я згадала, що він не тримає резинку, а в тому светрі має бути високе горло резинкою. Тому, бачите, щось не, щось не те. Ця пряжа не для аранів, я думаю. Але ось полотно саме на, навіть на четвірці дуже непогане. Ось такі зразки. І також треба... А, в мене шапочка ще. Шапочка не встигла дов'язатися, одразу кажу, але, ну, хоча б щось. Ось так вона виглядає наразі. І ось так, якщо підвернути ось цей підворотик, ось така шапочка. Ну, ще не так вже і багато в'язати залишилося мені. Дуже добре вона тягнеться, красунечка така, мені дуже подобається. М'ягенька, вийшов такий нормальний відворотик. Можна і більший зробити. От. Ще залишилося не так багато пров'язати. Просто що вона чорна і ниточки, багато складань. Треба бути уважним, не дуже набереш швидкість, треба в'язати під хорошим освітленням, щоб не пропускати ниточок. Але я думаю, на цьому тижні я вже її закінчу, бо похолодало дуже, треба шапку. Я тут просто трошки дивлюся за часом. Так, словом, продовжу знімати влог. Влог, відео. Треба ж починати нові шкарпетки. І я собі, боже, до речі, під штучним освітленням такий колір інакший, такий яскравий. Якщо дивитися на нього просто без штучного освітлення, він такий тьмяний, навіть не видно цих яскравих смужок. От, це будуть або ось такі шкарпетки, дивіться. Я думаю, цей сіренький доволі таки підходить. Хоча ось тут він не сірий, а скоріш такий темно-темно-синій. Але, я думаю, доволі непогано. Тут ось такі шкарпетки виглядати.
Також є варіант ось таких. <clears throat> Також моточок п'ятдесят грамів. І Alize Comfort Socks. Також, я думаю, будуть непогано виглядати. Навіть у Хеліксі. Можна навіть Хелікс спробувати. Хочеться мені, до речі, останнім часом Хелікс. Давненько не в'язався. Так, це я роздумую, які все-таки почати мені. Або ось такі залишки в мене є. Ось так. Дивіться. Це Регія. Така має бути шкарпетка. Що думаєте? Які вам більше подобаються? Ну, напевно, я вже не встигну прочитати ваші відповіді в коментарях, бо я вже щось сьогодні розпочну. Але все одно пишіть, тоді ті, які ви напишете в коментарях, я розпочну наступними. А може, ще взагалі виберу щось взагалі не з цих трьох варіантів, а щось геть інакше і почну в'язати геть інакше. <laughs> Ну, це, як ви розумієте, все будуть ЗСУшні шкарпетки. Не знаю, з чого я почну. Ці доволі дві схожі, але все одно різні. Ця така, ну, тут більш така, менш однакова гама. А, що, наче я вам вже все розказала, показала навіть. Не пам'ятаю, чи я договорила про ці зразки. Я спочатку з цього думала зв'язати такий тоненький джемперочок для себе, такий по тілу, щоб носити його на роботу. Але зараз вже й не знаю. Я хочу його розпустити. Чому розпустити? Тому що ниточка в мене доволі обмежена, кількість її. Не хочу витрачати на зразок. І спробувати, я ось тут не спробувала зразочку резинку, чи буде вона тримати резинку, тому що це теж немало важливо, тому що ця ниточка не тримає резинку. І вже відштовхуючись від того знання, чи тримає резинку, чи ні, я вже буду знати, який виріб на неї планувати. Не знаю, звісно, коли в мене буде розпочинатися плечовий виріб якийсь, але не знаю. Ну, ось такі. Ось таке я вам розказала і показала і готові роботи нарешті, і плани. Трошки поділилася, що з чого, з цього буду починати однозначно. От, тому м- обіцяю вже наступного разу точно обличчям в кадрі з'явитися. Все, до наступних зустрічей. Бувайте, вам всього найкращого бажаю. Па-па.